На носі 1 вересня, і тому стають дуже актуальними швидкі сніданки, одночасно корисні і енергетично цінні. Друзі, і у мене сьогодні для вас є ідея. І для батьків, до речі, і для школярів. Дуже швидко можна приготувати дієтичні, смачні і соковиті котлети з індички та ще й з кабачками. Дивіться рецепт. Отже, для приготування цієї страви я використаю індичу грудку. Це м'ясо делікатесне і краще іншого засвоюється нашим організмом. Тому для школярів, молодих, юних організмів це м'ясо просто ідеальне. І зараз я маю його перетворити на фарш. Кидаю в блендер. І фарш в окрему миску. До речі, індики – це близькі родичі диких фазанів. А завіз цих птахів на європейський континент Христофор Колумб. Європейці цінували цих птахів за пір'я. Вони використовували в прикрасах. А вже на початку ХХ століття, тільки на початку ХХ століття, вони зрозуміли, що справжня цінність цього птаха в дієтичному смачному м'ясі. Тепер до фаршу я додам трохи нарізаної цибулі. Більш корисними та ніжними наші котлети будуть, якщо додати у фарш натертого кабачку. Він багатий на клітковину. Але увага, друзі, перед тим, як його покласти у фарш, дайте соку стекти. От поклали кабачки натерті на дрібній терці в друшлак, посипали сіллю і залишили на 5-10 хвилин. Далі цей сік я трохи вичавлю руками. Бачите, як його багато. Так, кабачок у фарш. Для більшої ніжності додайте сюди трохи вершкового масла. Так. А щоб покращити смак і аромат нашої страви, я додам сюди універсальної курячої приправи. А солити не треба, тому що там вже міститься йодована сіль, а також сушені овочі та зелень. Достатньо однієї ложки. Так. І далі все перемішайте ложкою. В принципі, фарш для цих котлет вже самодостатній. Але якщо на вас дивиться соковита зелена петрушка, то чому б не використати саме її? Нарізаю тільки листя. Петрушка у фарш. Котлети надто ніжними не бувають, тому, якщо хочете, додайте сюди хліб, замочений в молоці, або панірувальних сухарів, небагато. І далі замішуйте. Починаю ліпити котлети і смажити. А щоб котлети не приставали до рук, руки змочити у воді. Оп, перша пішла. Далі. Спочатку на великому вогні обсмажуємо з обох боків до приємної золотавої скоринки. Перегортаю вже.
Котлети мають бути добре приготовані зсередини, тому я пропоную залити трохи сюди води. Опа, пара пішла. Закриваємо кришкою і далі котлети трохи пропарюються на середньому вогні. А котлети вже готові до столу. Викладаю гарячі. Оп, є. Ну ви ж переконалися, такі котлети готуються надзвичайно просто. Подавайте їх з гречкою, вівсянкою, і це буде ідеальний сніданок, енергетичний і здоровий для ваших школярів. До столу.